Вітаю вас, дорогі семикласники! На минулому уроці ми з вами розглянули опорно-рухову систему тварин. І наша подорож триває. Сьогодні поговоримо про покриви тіла та їх функції. Покриви – це зовнішні утвори на поверхні тіла, які є бар'єром між навколишнім та внутрішнім середовищем. Якими ж є основні функції покривів? Це захист. Покриви захищають тіло від зовнішніх пошкоджень, впливу температури, висушування, проникнення мікробів та паразитів. Далі подразливість. Покриви містять чутливі клітини-рецептори, сприймають світло, дотик, сольовий склад води та органи чуттів, наприклад, бічна лінія у риб. Секреція речовин. У покривах багатьох тварин є шкірні залози, що виділяють речовини для позначення території, визначення особин свого виду, захисту від паразитів і ворогів. Далі теплорегуляція. Нагрівання тіла чи віддача тепла здійснюється через покриви. Опора і рух. Покриви надають тілу певної форми, утримують внутрішні органи, утворюють плавальні перетинки між пальцями ніг, шкірні перетинки між кінцівками в кажанів, наприклад. Дихання. У кишковопорожнинних, плоских червів, риб, амфібій через поверхню тіла відбувається газообмін. Виділення. Через покриви разом із слизом, потом можуть видалятися вуглекислий газ, надлишок солей. І запасання речовин. У підшкірній клітковині плазунів, ссавців відкладаються про запас жири, під шкірою жаб запасається вода. Особливості будови та функції покривів безхребетних тварин. Покриви більшості представників кишковопорожнинних формують шкірно-м'язові клітини із скоротливими відростками. У кільчастих червів покриви – це шкірно-м'язовий мішок, клітини його епітеліального шару виділяють тоненьку пружну кутикулу. Там також містяться залози, що виділяють слиз і речовини, які мають захисні властивості. Під епітелієм розташовані два шари м'язів.
Кутикула членистоногих багатошарова, містить органічну речовину хітин. У деяких ракоподібних вона ще й просочена вапном і утворює міцний панцир. У молюсків за рахунок епітелію мантії формується мушля, черепашка, що складається, як ви пам'ятаєте, з трьох шарів. Під епітелієм у молюсків розташований шар сполучної тканини. Особливості будови та функції покривів хребетних тварин. Тіло риб додатково вкрите лускою, яка формується в дермі. Зовні кожна луска вкрита тонким шаром епідермісу. У кісткових риб луска має вигляд тонких напівпрозорих пластинок. У хрящових риб, у акул, у скатів луска утворена з міцної речовини, дентину та вкрита емаллю. У шкірі риб є залози, які виділяють слиз, що захищає шкіру від проникнення хвороботворних організмів та полегшує плавання, зменшуючи тертя у воді. Шкіра амфібій гола, позбавлена лусок, у ній багато залоз, виділення яких – це слиз. Він зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін через шкіру. Зовнішній шар шкіри рептилій роговіє. Шкіра суха, практично без залоз, укрита роговими лусками, щитками або пластинками, похідними покривного епітелію. Наявність у пташок пір'яного покриву є однією з необхідних умов польоту. Він робить тіло птахів обтічним. Шкіра птахів, як і рептилій, суха, майже позбавлена залоз. Лише над основою хвоста багатьох видів відкриваються протоки куприкової залози. У ссавців шкіра досить еластична і має складну будову. У ній добре розвинені різні типи залоз – пахучі, потові, молочні, сальні. Потові залози відіграють важливу роль в теплорегуляції. Секрет сальних залоз – це захист для волосся і шкіри, що запобігає змочуванню. Молочні залози самок утворилися із потових. Вони продукують молоко, яке необхідне для вигодовування малят. Пахучі залози утворилися із сальних і потових. Секрет їх індивідуальний у кожної тварини. За допомогою цих залоз тварина залишає запахові мітки, які можуть прочитати інші тварини. Це відіграє важливу роль у взаємовідносинах між ними.
У ссавців шкіра має три шари. Зовнішній шар – епідерміс або надшкір'я, утворений багатошаровим плоским епітелієм. Виділяють два прошарки – роговий і ростковий. Середній шар – дерма або власне шкіра. Виділяють два прошарки – сосочковий з пухкої сполучної тканини і сітчастий щільної сполучної тканини та еластичних і колагенових волокон. У сосочковому шарі розташовані нервові закінчення, сітка кровоносних капілярів, лімфатичні судини. У сітчастому залягають сальні залози, потові залози, волосяні сумки, гладкі м'язові волокна та їх пучки, рецептори, артеріоли, венули. У внутрішньому шарі гіподермі або підшкірно-жировому шарі є пухка сполучна тканина і велика кількість жирових клітин. Видозмінами волосяного покриву є щетина кабана, голки дикобраза, вібриси у котів, а у деяких тварин відсутній волосяний покрив, наприклад, у дельфінів. Приклади похідних шкіри. Як я вже говорила сьогодні, це надзьобок і піддзьобок птахів, кігті на кінцях пальців ссавців, роги на голові ссавців. Підсумки нашого уроку. Зовнішнім шаром покривів тварин є покривний епітелій, одношаровий у безхребетних тварин та багатошаровий у хребетних. У кільчастих червів покривний епітелій – це зовнішній шар шкірно-м'язового мішка, до складу якого входять два шари м'язів. У членистоногих покривний епітелій бере участь в утворенні кутикули. У молюсків епітелій мантії бере участь в утворенні мушлі. Покривний епітелій хребетних тварин забезпечує утворення різних похідних – луски у риб, кігтів, рогових лусочок і щитків у рептилій, пір'їн, лусочок, надзьобка та піддзьобка кігтів у птахів, волосин, кігтів, нігтів, рогів, копит у ссавців. Наша сьогоднішня подорож завершилася. Маю надію, що вам зрозумілий цей матеріал. Якщо виникли запитання, перегляньте відео ще раз. Більше цікавої інформації можете знайти на блозі, перейшовши за QR-кодом. Дякую за перегляд!